У нас вже стало традицією в публічному акціонерному товаристві «Вінницяобленерго» проводити з 2006 року змагання, які називаються «Спартакiада серед колективів ПАТ «Вінницяобленерго». Цю традицію ми підтримуємо, будемо підтримувати і зробимо все можливе, адміністрація і профсоюзний комітет нашої компанії, для того, щоб ця традиція довго-довго продовжилась і радувала всіх нас і працівників нашої компанії. За оці роки, які ми проводимо наші змагання, дуже багато людей, наших працівників, все більше і більше залучаються до занять спортом. Нас дуже радує те, що молодь, яка приходить до нас, теж залучається. А в результаті це набагато менша кількість лікарняних листів. Бо ж спорт і праця – це нероз'ємні поняття, і здоров'я теж. А чим здоровіший колектив, тим вагоміші здобутки. І я вам хочу сказати, що вже на протязі багатьох років Вінницяобленерго працює стабільно, з прибутком. І в цьому велика заслуга теж спортсменів, які вміють і працювати, і вміють відпочивати.
Ми проводимо свої змагання по 7 видам спорту. Це міні-футбол, волейбол, шахмати, шашки, гра в теніс, гиря і перетягування канату. Дуже багато позитивних емоцій. Ці змагання у нас проводяться в декілька етапів. Перші етапи – це внутрі колективів наших проводяться спартакіади. Потім проводяться всі наші структурні одиниці, розбиваються на 3 зональні підгрупи, де переможці перше, друге і третє місце, значить, виходять в фінал і змагаються вже в фіналі. Цього року ми фінал проводимо на базі Іллінецьких електромереж. Іллінецькі електромережі – це стабільний колектив, який працює стабільно і має непогані показники. Дуже гарна база спортивна, і в районі гарна база спортивна. Значить, і ми вирішили от фінальні змагання проводити цього року в Іллінцях. Ці змагання особливі. То приближається Євро 2012, чемпіонат Європи з футболу. Це теж накладує якусь додаткову відповідальність у нас і говорить про те, що ми дійсно на правильному шляху. Ми надалі будемо проводити. У нас атмосфера цих змагань непередаваєма. Люди приходять сюди, щоб зустріти старих своїх знайомих, побачити один одного, познайомитися з новими. Звичайно, сьогодні будуть переможці, будуть команди, які зайняли перші місця, останні, але не буде переможених. Це я говорю 100%, тому що головна мета наших змагань – це дійсно лікоть, плече друг друга, це відчуття єдиного колективу ПАТ «Вінницяобленерго».
Ну-ка, солнце, ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, поспевай, не задерживай, шагай, чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь. Ну-ка, ветер, гладь нам кожу, освежай нашу голову и грудь.